Якщо дитина має довгий нічний сон, навіщо їй спати довго вдень? Ну, де логіка? Є час неспання, який дитина має програти. Да? І, відповідно, якщо у дитини довга ніч, вона не буде спати довго вдень. Це такий у неї розподіл часу денного і нічного сну, да, протягом дня. Питання в тому, що, в принципі, якщо дитина спить півтори там години в день, то це може бути нормою. Тобто, якщо у дитини гарний нічний сон, це цілком може бути нормою. Більш того, якщо, в принципі, дитина зараз потроху починає збільшувати перший час неспання, ну, тобто він там вже 4 годинки, там трохи росте, то є висока ймовірність того, що в рік дитина просто скине один сон, і у вас буде один денний сон, але там тривалістю в 1,5 години махом. І це теж буде нормально. Якщо ж ви вважаєте, що дитині від того погано, і не просто вважаєте, а об'єктивно ви бачите, що дитині все ж таки важко, то скорочуйте нічний сон, наприклад, за рахунок того, що будете раніше трошечки будити і таким чином збільшувати тиск сну на денні сни.